Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, чому саме «Дивні дива» це один із найкращих серіалів двадцять першого століття. Але перед початком постав лайк під цим відео та підписуйся на мій канал, тому що тут дуже багато цікавого про фантазію та фільми. І так, перший пункт – задумка серіалу. Знаєш, є серіали, які просто тебе розважають, а є такі серіали, які западають в серце. І ось «Дивні дива» – це один із таких серіалів. Коли брати Даффери придумували цю історію, вони хотіли зробити не просто хорор. Вони хотіли зробити щось, що пахне дитинством, старими V H S касетами, велосипедами, на яких і ми ганяли до темна. Але саме головне, що вони хотіли передати, це те відчуття, коли вам в дитинстві світ здавався величезним і повним таємниць. Вони взяли простий сюжет: маленьке містечко, діти, які шукають свого зниклого друга, і вдихнули в нього стільки любові до культури вісімдесятих, що це стало чимось більшим, ніж просто історія про монстрів. Це стало історією і про нас самих. Пункт номер два. Натхнення та джерела. Брати Даффери виросли на фільмах Стівена Спілберга та на книгах Стівена Кінга. І ось уяви, якби воно і сяйво злилися б в одну історію. А ще вони додали трішки змов, лабораторій і наукової фантастики в стилі секретних матеріалів. Від Спілберга вони взяли теплоту, дружбу дітей, а від Стівена Кінга вони взяли темряву, хорор, жах, який всередині нас. Пункт номер три. Паралелі та символіка. Дивні дива – це не тільки про демогоргонів і Векну. Це про темний світ, який дуже схожий на наш. Зворотний бік – це метафора всіх тих проблем, болю і страхів, які всередині нас. Ось, наприклад, Вілл стає голосом тих, хто почувається інакшим, хто загубився між двома світами. Одинадцять – це дитина, яку позбавили дитинства і яка вчиться любити, довіряти і бути собою. Макс – це втрата, вина і спроба вибратися з темряви. Навіть такі маленькі деталі, як лампочки, які мерехтять, і пісня, яка тебе рятує. Це про те, що світло і любов завжди перемагають темряву. Stranger Things або «Дивні дива» – це серіал, який буквально нашпигований шарами сенсів. Так, на поверхні це історія про зворотний бік, монстрів. Але якщо дивитися уважно, то кожен сюжетний елемент – це метафора, а кожна відсилка – це ключ до розуміння того, що вам хотіли сказати брати Даффери. Зворотний бік – це не просто паралельний вимір, це дзеркало нашої реальності, але яке спотворене страхами і болем. Він завжди існує поруч, але більшість людей його не бачить, так само, як і ми не помічаємо іноді чужих страждань або своїх власних травм. Демогоргон – це страх, який ми не хочемо називати вголос. Він полює на тих, хто найвразливіший, і приходить тоді, коли ми найменш до цього готові. Векна – це втілення внутрішнього зла, яке виростає з людського болю, знехтуваності і відчуження. Це нагадування, що монстри іноді можуть народжуватись не в лабораторіях, а всередині самих людей. Саундтреки, неон, аркадні автомати — це не лише ностальгія, як ви могли подумати. Це символ тепла і безпеки дитинства, яке постійно намагається зруйнувати темрява. А підземелля та дракони — це мова, якою діти можуть пояснити собі хаос дорослого світу. Тільки вдумайтесь в ці слова. Діти називають монстрів і створінь з паралельного світу так, ніби це персонажі гри, бо так їх легше перемогти. І ще один тонкий символізм: коли світло блимає, це як тривожний дзвіночок. Це знак, що темрява поруч. У житті це можуть бути маленькі деталі, які ми ігноруємо, поки не стає пізно. А також різниця в одязі персонажів. В першому сезоні діти вдягалися в більш такі яскраві футболки, в яскраву одежу. Але зі зростанням темряви в сюжеті їхні костюми стають все темнішими і стриманішими. Це як символ втрати безтурботності. Клейкі записки, картки і дошки Джойс — це символ боротьби і віри, навіть коли ніхто не вірить в тебе і називає тебе божевільною. Пісня Макс у четвертому сезоні — це метафора якоря у житті, тієї єдиної речі, яка здатна витягнути тебе з психологічної прірви. Вафлі Его, які їсть одинадцять, це маленька свобода і смак щастя, яке їй ніколи не давали. Це її перша справжня дитяча річ, яка не пов'язана з експериментами. Басейн у першому сезоні, де зникає Барб, це візуальна метафора того, як небезпека може прийти в звичайне місце, коли ти найменше цього очікуєш. Червона хмара у небі над Хоукінсом – це передвісник змін і катастрофи, символ того, що зворотний бік починає просочуватись в реальність. Які є взагалі відсилки в цьому серіалі? Постери в кімнатах дітей, вони завжди і завжди задають тон цілого сезону, тому будьте уважні до постерів в кімнатах дітей. Вони завжди вам про щось та й скажуть. Сцена на велосипедах — так, це пряма відсилка до «Воно» Стівена Кінга. Лабораторія Хоукінса стилістично нагадує реальні проекти M K Ultra. Це натяк на те, що найстрашніші монстри створюються людьми, а кожна монстряча загроза, вона з'являється тільки після дитячої радості. Це як нагадування, що щастя, воно дійсно дуже і дуже крихтке. Пункт номер чотири. Філософська нитка та важливі теми, які зачіпає цей серіал. Він говорить про травму особисту, так і колективну. Про те, що навіть діти можуть бути сильнішими за жахи, які ламають дорослих. Одинадцять – це дитина, яка позбавлена дитинства. Вона символізує травму насильства і контроль над особистістю. Її історія про тих, кого змушували бути корисними, замість того, щоб дозволити бути собою. У сучасному світі це про дітей, яких ламають під тиском очікувань, про втрату свободи та пошук власної ідентичності.
Майк — це символ вірності та прийняття. Він той, хто готовий йти до кінця заради тих, кого він любить. Його лінія про важливість підтримки друзів у найважчі моменти, навіть коли весь світ каже, що ви дивні або не такі. Вілл — це ізоляція та відчуження. Він повернувся із зворотнього боку фізично, але емоційно він залишився там. Його образ підіймає теми посттравматичного стресу, соціальної ізоляції та ідентичності. У пізніших сезонах у ньому читаються підтексти Л Г Б Т історії та боротьба за право бути собою. Дастін — це уособлення оптимізму і дружби. Він показує, що навіть людина, яку недооцінюють, може стати мозком і серцем команди. Його сюжетна лінія говорить про самооцінку, прийняття себе та вміння бути лідером без агресії. Лукас — це історія про адаптацію та пошук свого місця. Він часто стоїть між двома світами – друзями та прагненням бути крутим у школі. Це про тиск, середовище і страх втратити свою ідентичність. Макс — це символ втрати і провини. Її боротьба з внутрішніми демонами у четвертому сезоні – це відвертий коментар на тему депресії, суїцидальних думок і того, як важливо мати тих, хто тебе витягне. Хоппер — це втрата і саморуйнування. Він втратив сім'ю і спочатку топив біль в алкоголі та байдужості. Його історія про шлях від саморуйнування до відновлення і готовності знову любити. Джойс — це символ материнської сили і віри. Вона готова боротися з цілим світом, якщо справа стосується її дітей. Це про безумовну любов і готовність вірити в неможливе. Ненсі — це символ жіночої незалежності та боротьби зі стереотипами. Вона починала як ідеальна дівчинка з передмістя, але поступово стала сильною журналісткою, яка прагне правди. Через неї підіймається тема того, як важко жінці довести свою компетентність у чоловічому світі. Стів — це типовий популярний хлопець, який спершу здається поверхневим, але з часом він виростає в справжнього захисника і друга. Його шлях — це символ дорослішання, відповідальності й того, як люди можуть змінитися, коли вчаться любити інших більше, ніж себе. Біллі — це складний образ токсичної маскулінності. Його агресія і жорстокість — це наслідок домашнього насильства і власних внутрішніх демонів. Він стає символом того, як суспільство часто ігнорує біль під маскою сили. Його самопожертва в третьому сезоні — це трагічна спроба виправити власне минуле. І так, через цих персонажів дивні дива говорять з нами про травму і зцілення, прийняття себе, прийняття своєї ідентичності, ціну дружби та любові, депресію і тривожність, соціальну ізоляцію, жорстокість дорослого світу, необхідність мати опору, яка повертає нас із зворотнього боку. Пункт п'ятий. Як створювали і знімали серіал.
Це, мабуть, одна із причин, чому серіал так сильно чіпляє. Він знятий з любов'ю до деталей. Більшість декорацій реальні, а не комп'ютерна графіка. Усі ті вулиці, кімнати з старими килимами, постерами на стінах справжні. Щодо камер, то використовували Red Dragon і модифіковані лінзи, щоб картинка нагадувала кіно вісімдесятих. Колір, зернистість, навіть світло лампочок — усе відтворювалось так, щоб глядач відчув, що це знято на плівку. Ефекти теж робили максимально олдскульними, реальні димові машини, C G I додавали тільки там, де це дійсно було необхідно. Пункт номер шість. Вплив серіалу на людей. Після виходу першого сезону світ знову згадав про синтезаторні саундтреки, про старі велосипеди, про аркадні ігри та про гру "Підземелля та дракони". Продаж касет, вінілових платівок і ретро-одягу виріс у кілька разів. Але головне, цей серіал повернув людям відчуття ностальгії та дитячої мрії. Навіть тим, хто не жив у вісімдесятих, він подарував уявне дитинство з пригодами і друзями, які готові піти з тобою хоч у зворотний бік. Сьомий пункт. Що буде в п'ятому сезоні? Офіційно відомо, що п'ятий сезон стане фінальним, завершальним. Брати Даффери кажуть, що він буде найбільш емоційним і масштабним. Тут ми нарешті дізнаємось всю правду про зворотний бік і чому саме Хоукінс став його центром. Очікується, що дія знову почнеться безпосередньо після фіналу четвертого сезону, а ще обіцяють повернення кількох персонажів, які ми втратили. Але знову ж таки нам не кажуть, в яких станах вони повернуться. І знаєш, "Дивні дива" — це серіал не просто про битви з монстрами, це про звичайних людей, це про наше дитинство. І якщо твоя пісня звучить досить голосно, жодна темрява не зможе затягнути тебе всередину.